Наступив різдвяний сезон, який наразі виглядає не так вже й святково, проте наша задача його романтизувати по максимуму. Тому що так атмосфера і створюється. Гірлянди, прикраси, ялинки, мандаринки, мелодії та кіно. Різдвяні та новорічні фільми наразі стали чисто ресурсом для заробітку, інакше я не можу пояснити таку кількість тематичних фільмів. Постери взагалі варті окремої уваги. Хоча скажу так, такі фільми чудово вмикати на фоні, коли ти працюєш або щось робиш, і при тому хочеться приємного настрою. Такий собі дух камерної наївної казки. Але сьогодні поговоримо про цікаві, на мій погляд, фільми, у яких присутній вайб Різдва. Почнемо з того, що мене в дитинстві захопило, та й досі я дивлюсь зачаровано, як вперше. Едвард руки-ножиці. Пам'ятаю, як мене навіть налякав цей темний замок на пагорбі на фоні такого кольорового міста. Така собі веселкова субурбія. Хоч це і не зовсім святковий фільм, проте найріздвяніший момент настає, коли героїня Вайнони Райдер, Кім, виходить на задній двір, щоб побачити Едварда, який робить скульптуру ангела з льоду. І через це створюється такий собі сніг, що прикрашає і без того ляльковий та казковий стиль Тіма Бертона, що є однією зі складових фільму, але найголовніше, чому цей фільм про несправжнього хлопчика з руками-ножицями може вважатися святковим, так це тому, що найбільша тема, пов'язана з Різдвом, це доброта. Ставлення до інших, особливо аутсайдерів і тим, кому пощастило менше, з добротою, розумінням і терпінням, як відбувається з Едвардом. Тож це насправді нам дуже нагадує найважливішу різдвяну тему. Хоч це вважається класичною та темною казкою, яку розповідає бабуся Кім у сніжну ніч. Полярний експрес. Мультфільм Роберта Земекіса, який зняв той самий Форест Гамп з Томом Хенксом. До речі, у анімації він теж є. Це контролер потяга. І мультик ідеально підійде до того віку, коли ти все ще віриш у магію, а не Роблокс. Що одного разу у піжамі ти пустишся у пригоди на потязі у Північний полюс. Фільм є дуже різдвяним, тому що там є усе. Сніг, Санта-Клаус, подарунки та олені. А головне – диво та магія, яка ніколи не зникає, якщо ти у неї віриш. Тому не втрачаємо надії свого дитинства та передивляємось цей чудовий мультфільм. Сюди ж можна віднести різдвяну історію Роберта Земекіса. Екранізація книги Чарльза Діккенса про жадібного Скруджа, за яким гоняться три примари минулого Різдва, нинішнього та майбутнього. Казка транслює ідеї об'єднання та філософії Різдва. А ще вона дуже лякаюча. Я ще дитиною пішла на цю анімацію в кіно і досі пам'ятаю той жах, коли я її дивилася. Але ви подивіться, якщо не бачили вже дорослі. А тепер з класики синефілів. З широко заплющеними очима.
Фільм може не відповідати традиційній класифікації різдвяних фільмів, але той факт, що дія відбувається під час свят, не є випадковою. Це був цілеспрямований вибір режисера Стенлі Кубріка. Тобто, якщо прибрати різдвяну атмосферу, то кіно не буде тим самим. Кубрік зі своїм мистецьким баченням подарував нам свій останній темно-різдвяний фільм, який розширив свідомість глядачів і взагалі поняття свята. Білл – успішний лікар, чоловік і батько. Коли ми вперше зустрічаємо Біла, він і його дружина Еліс перебувають у своїй багатоповерховій квартирі на Мангеттені. Вони готуються до розкішної святкової вечірки, організованої одним із заможних пацієнтів Біла. Одягнувшись у офіційний одяг, пара каже своїй маленькій донечці, що вона може допізна подивитися Лускунчика по телевізору. І вони прощаються з нянею перед виходом з квартири. Поки все виглядає добре, чи не так? Різдво, сім'я, Нью-Йорк, святкова вечірка. Ми знаємо ці речі, ми їх розуміємо. Але потім все перевертається. Режисер використовує наше уявлення про Різдво як про комфортну та звичну пору року, можливо, найчудовішу пору року, як інструмент, щоб завадити нам. Контраст між Різдвом як радісним часом та передчуттям подій, в які потрапила пара Тома Круза та Ніколь Кідман, створює непросте зіставлення. Ми вважаємо Різдво часом, коли родина збирається разом, але у фільмі ми спостерігаємо, як пара розходиться, вражені думками про невірність. Використовуючи Різдво як декорацію для зловмисних тем фільму, виникає суперечливий настрій, який порушує наше сприйняття свята взагалі, такий собі дисбаланс, що створює напругу всередині глядача, оскільки фільм постійно протиставляє знайоме та невідоме, доброзичливе та зловісне. Можливо, це не той фільм, який хочеться дивитися з сім'єю на Різдво, проте він кидає виклик нашим очікуванням і ставить під сумнів обґрунтованість духовного настрою сезону, який повністю базується на матеріалістичних одержимостях. Взагалі, цей фільм можна довго трактувати, і якщо ви хочете окремо аналіз цього фільму, дайте знати у коментарях. До схожої теми матеріалістичної одержимості можна відвести американського психопата, як і до нашого списку. Незважаючи на те, що серійні вбивства брокера з Уолл-стріт не викликають відчуття тепла та атмосфери всередині, можна не заперечувати, що дія цього фільму розгортається під час свят.
Have a holly jolly Christmas.
Чорний гумор фільму напрочуд пасує до вбивчої різдвяної сцени, яка надихає героя Крістіана Бейла, тобто Патріка Бейтмана, планувати своє наступне вбивство. Майже доречно, що його дівчина, яку грає Ріс Візерспун, називає його Грінчем. Таке неріздвяне-різдвяне кіно. Трохи розбавимо цей серйозний вайб фільмом «Барбі і різдвяна історія».
Це знову ж таки популярна екранізація відомої історії Чарльза Діккенса, але у стилі Барбі. Все як ми любимо, все рожеве, миле та таке наївне і душевне. Фільм починається з того, що Барбі розповідає своїй молодшій сестрі історію про особливу жінку Іден, яка просто не любить свята. Іден взагалі ненавидить Різдво і живе за девізом тітоньки Мері: в егоїстичному світі егоїсти досягають успіху. Ну і в чому вона не права?
I hate Christmas.
Тому кілька духів Різдва відвідують Іден, щоб виправити її. Хоч фільм наповнений гумором, який сподобається лише дітям, проте, чесно кажучи, його було приємно дивитися. Взагалі, фільми про Барбі наповнені такою невинністю, що мені подобається. Та й взагалі, чим це не фем-кіно? Може зробити огляд на фільми Барбі? Додам трохи класичного. Пережити Різдво. Простий логлайн. Самотній мільйонер заплатив родині незнайомців за те, щоб вони разом із ним відсвяткували Різдво. Така сімейна і зворушлива комедія двохтисячних з Беном Аффлеком, яка розповідає про те, як важливо бути в Різдво з тими, хто тебе любить. Там ще, до речі, знімається мама Кевіна з «Один вдома» в такому цікавому, новому для себе амплуа. А тепер до більш нових фільмів. Спенсер. Біографічний фільм про принцесу Діану починається так, наче класичний різдвяний фільм. Принцеса їде на кабріолеті, одягнена в червоно-зелене, та губиться на шляху до королівського маєтку, де запланована святкова зустріч родини. Та вона заїжджає до закладу, щоб дізнатися, як їй проїхати. Це і взагалі справді виглядає як типова принцесо-різдвяна комедія, драма. У дві тисячі одинадцятому році Холмарк взагалі започаткував моду на королівські різдвяні фільми, типу «Принцеса на Різдво». Це роман про молоду жінку, яка подорожує Європою та закохується в принца. І це виграшна формула, яка породила багато таких фільмів. І у таких сюжетних лініях є втіха в упевненості щасливого кінця та втечі від реальності. Але найголовніше те, що ці фільми викликають ностальгію, нагадуючи нам про минулі Різдва, коли життя було не таким складним. І «Спенсер» – різдвяний фільм. Проте він нам не пропонує тепла та комфорту, але спонукає нас критично поглянути на традиції, які ми зберігаємо, та маски, які ми носимо. Фільм залишається вірним епіграфу, з якого починається. Це байка зі справжньої трагедії. Маленькі жінки Грети Гервіг.
Веселого Різдва, світе.
Цей фільм можна віднести як до осіннього вайбу, так і до зимових свят. Скільки разів ми бачимо свято, зображене у фільмі, причому кожне Різдво має значну вагу для героїв. Від допомоги нужденним до початку дружби родин Марч із містером Лоуренсом та до повернення батька сестер Марч додому з війни. Для їх сім'ї Різдво є ключовим моментом року. У фільмі використовується подвійний часовий наратив минулого з теплою гамою кольорів і сьогодення з холодною. У певному сенсі це нагадування про Різдво, Зокрема, про зимову холодність на вулиці, протиставлену сяйву теплого жовтого світла та каміну всередині. Останнє – це комфорт, який ми використовуємо, щоб шукати розради від холоду, подібно до того, як фільм показує минуле, як ностальгію головної героїні Джо. Наче проста побутова історія, але вона дуже затишна, комфортна та душевна. Всі деталі мають значення для глядача в його в реальному світі. Щось так відгукнеться. Маленькі жінки містять багато того, чого ми звикли очікувати від класичних різдвяних фільмів. Є романтичні жести, є прощення, є кохання, радість від зустрічі всіх разом, але також не боїться бути часом сумною історією. Дуже чудова екранізація, багато святкових моментів, які можна відчути. Ковзанка, різдвяна вечеря, багато снігу, прикраси, ялинка. Обожнюю цей фільм. Новий фільм «Вонка». Фільм знятий по книжці Рональда Даля, що можна вважати приквелом до «Чарлі та шоколадна фабрика». Хоч Вонка більш простий, зі слабкими антагоністами та зрозумілою розв'язкою, проте ти отримуєш все, чого від нього очікуєш. А головне пісні, що може бути неочікуване для тих, хто не знає, що це мюзикл. Вонка Тімоті Шаламе, він мрійливий та трохи незграбний хлопець, що не вміє читати, проте вірить в добро та свою мрію. Він заводить собі друзів, які допомагають йому здолати злодіїв, тобто місцевий шоколадний картель, задля своєї справи, а точніше обіцянки матері, слова якої він досі пам'ятає. Неважливо, який шоколад, важливо, з ким ти його розділиш. І це хороший посил сучасним дітям, які будуть передивлятися саме цю адаптацію на свята. Хоч там не йде мова про Різдво, проте там є знайомий нам троп об'єднаності, добра та тепла. І останнє, як гарний подарунок на Різдво цього року. Фільм «Залишені». Дія фільму відбувається на Різдво тисяча дев'ятсот сімдесятого року, естетика якого просто зачаровує. Музика, школа, де відбуваються події, сніжні краєвиди, одяг та вивіски – все відчувалося, наче ностальгія по часу, якого в мене не було. Тож сюжет в тому, що шкільному вчителю історії, якого всі недолюблюють, доручено піклуватися про учнів, які залишаються в школі на канікули, а не повертаються додому до своїх родин з різних причин. У центрі персонажі, які не мають сімей, або сімей, які їх підтримують. І тому ці персонажі створюють тимчасову сім'ю на це самотнє Різдво. Пол, вчитель історії, який є чимось схожим на Скруджа, це озлоблена та розлючена людина на весь світ, але добра. Обов'язково подивіться цей фільм. По-перше, це кумедне, повчальне та добре кіно, хоч і доволі сумне, з гарно прописаною динамікою протилежних персонажів. А по-друге, це цілком підходяще різдвяне кіно, яке повинно бути у списку перегляду і наступних святкових сезонів. Дякую вам за перегляд та гарних свят! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де будемо говорити багато про кіно. Посилання в описі.